Так виглядає урок української мови в дев'ятикласників з 19-ї школи. Відсьогодні вони перейшли на дистанційне навчання. Доки діти сидять по домівках, вчителька намагається пояснити їм розділові знаки в складносурядних та складнопідрядних реченнях.
Уже я шостий урок проводжу, діти підключаються, діти працюють, немає такого двоє, троє дітей відсутніх, а так ми працюємо, діти вже привчені до цього, налаштовані. Дехто каже, сумує за однокласниками, хочеться в соціум, в колектив. Дехто каже, що краще, трішечки можна на годинку довше поспати. Мені здається, що діти більше хочуть повертатися до навчання.
У другокласників з цієї школи навчання не змінилося. Вони, як завжди, сіли за парти і взялися вивчати назви різної їжі англійською мовою. На дистанційку перевели класи з 5 по 11. Раніше міський голова Олександр Третяк аргументував це тим, що батькам незручно лишати малечу дома, та й до онлайн-навчання та не пристосована.
Для мене робота не змінилась, так як я працюю лише з учнями початкової школи. Звичайно, це краще, тому що діти сприймають інформацію набагато краще в класі. Але якщо буде така ситуація, що зміниться стан, ну, наша школа готова проводити онлайн-уроки, вся техніка забезпечена.
Батьки по-різному сприйняли змішаний режим, пояснює директорка школи Інна Верхова. Частина готова відправити до школи і старшокласників, інші відмовляються приводити дітей з початкових класів. У пані Оксани донька вчиться в першому, а старший син у п'ятому. Вона готова до будь-яких змін.
Я така людина, яка пристосовується, так? Я дітям пояснювала, і в мене діти сидять прекрасно на уроці. Маємо досвід навчання дистанційної форми, оскільки дитинка одна була в першому класі хвора, то ми навчалися 2 тижні онлайн. Задоволена повністю. Хто хоче навчатися, то він буде навчатися чи так, чи присутністю тут в школі.
Загалом у 19-й школі навчаються 1394 дитини у дві зміни. Зараз у закладі з 51 класу лишилося 24 молодших. Змішаний режим вдалося організувати без особливих складнощів, додає Інна Верхова.
Це стосується вчителів іноземної мови, інформатики і частково фізкультури. Вони проводять урок в класі і вже тоді з закладу проводять онлайн уроки. В принципі, переходять нормально. Станом на сьогоднішній день для того, щоб дитина отримала освіту, поки це єдиний вихід, і ми маємо його використати сповна.
Володимир Струс, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.